Сотні гостей, різноманітні майстер-класи, шалена лабораторія, змагання на човнах, феєрверки та інші розваги. Так цьогоріч яскраво та масштабно святкують Івана Купала у Сальнику Калинівського району, одному із найуспішніших українських сіл. На різних галявинах своя атмосфера. Хто малює, хто призи виграє, а хто м'ясо смажить. На сцені гостей розважають артисти з села та області, танцюють, співають пісні, розповідають жарти та небилиці.
Емоції, звичайно, переповнюють. Публіка чудова. Завжди приємно влаштовувати такі заходи для односельчан, для своїх рідних, для гостей нашого села.
І щоб нагодувати усе село, цьогоріч у Сальнику готують аж 100 літрів юшки.
20 кілограм риби, 2 відра по 10 літрів картоплі, 20 цибулин, 20 морквин. З задоволенням це роблю, вкладаю в цю уху всю свою душу.
Для усіх гостей організатори влаштували ось таку розкішну фотозону.
Вирішили крокувати далі і зробити трошки більший об'єм. Публіка цього року дає більше драйву. Мені так здається, що в минулому році вони ще могли трошки десь соромитись, не розуміти, що відбувається. В цьому році все по драйву, все дуже круто відбувається.
Із різноманітними розвагами та подарунками організатори влаштували свято для малечі. А дітлахи купаються у морі кульок. Я їм відверто заздрю.
Нравиться, як виступають діти, дорослі. Мені подобається батут. Я щасливий.
А на цій галявині дітлахів розважає шалена лабораторія.
Буде в нас Дзідзьо виступати, будуть нові конкурси. Для меня самое главное, что получилось, всем понравилось.
І Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Хочемо дивувати публіку кожен рік чимось новеньким, подарувати тільки радість в більшому об'ємі, щоб все було цікавіше, красивіше, веселіше.
Гості свята зізнаються, організатори постаралися на славу.
Я хочу подякувати організаторам за те, що вони зробили таке чудове свято для нас.
Свято дуже прекрасне, навіть краще, ніж в Калинівці і в районі, і в області.
Все дуже добре, все дуже файно.
Гарний концерт, дуже приємна атмосфера.
Дуже гарно все організовано.
Дуже багато позитиву.
Дуже вкусна юшка.
Я вражений.
І вже за декілька хвилин у сільському ставку топитимуть ось цю марену.
Публіка класна, як і завжди, тому що Сальник – це рідне місце, там, де мої батьки народилися, звідки я молодість свою провела. Мені дуже сподобалось.
Традиційно у Сальнику проводять купальські конкурси із особливими подарунками.
Круто, водичка тепленька, хорошо, думала, свиню виграю, не виграла.
Емоції дуже класні, ми старалися і виграли цього прекрасного кролика.
Було дуже тяжко, але ми все-таки перемогли.
Завершується Івана Купала стрибками через магічне вогнище, дискотекою і яскравим салютом.